Державна кваліфікаційна атестація стала підсумком півторарічного навчання і водночас перевіркою готовності майбутніх робітників до реальних виробничих умов. До фінального етапу навчання було допущено 23 студенти. Вони виконували практичні завдання, захищали дипломні роботи, демонстрували знання технологічних процесів, обладнання, правил охорони праці та якості зварних з'єднань. Оцінювала результати екзаменаційна комісія під головуванням представника Південноукраїнської АЕС, начальника цеху зварювання Олександра Шульженка.
Коледж нам дуже допомагає при вирішенні кадрових питань, оскільки на дільниці зварювання приблизно 2/3 персоналу – це випускники цього коледжу. І останні роки ми постійно приймаємо хлопців, а то й дівчат, випускників коледжу.
Як розповідають здобувачі освіти, підготовка до державної кваліфікаційної атестації тривала не один тиждень. Студенти повторювали теоретичний матеріал, відпрацьовували практичні завдання разом з майстрами виробничого навчання, а отриманий під час практики досвід допоміг краще орієнтуватися в реальних виробничих процесах.
Важливі як теоретичні, так і практичні навички і знання. У коледжі вони їх здобувають, а ми на підприємстві вже відшліфовуємо, поліруємо ці знання і навички і здобуваємо в майбутньому гідних спеціалістів.
Серед випускників коледжу є ті, кого на ПАЕС уже знають за результатами виробничої практики. Для підприємства це реальний кадровий резерв, адже частина молодих спеціалістів уже визначилася з планами та готова до роботи за фахом.
Мій батько працює на станції, я теж вирішив піти на станцію, тому обрав професію зварника. Вона користується попитом. Скоро ж закінчиться війна і, думаю, зварники теж будуть потрібні. І буду брати ще якусь роботу, допомагати.
А я хочу піти на атомну станцію для того, щоб в подальшому також розвивати атомну енергетику. І для мене, як я вважаю, це найкращий варіант майбутньої якоїсь праці там і досягнення. Проходив практику на атомній станції, був в цеху сварки і НАТХ.
Співпраця з коледжем дає змогу ПАЕС готувати молодих фахівців з урахуванням поточних кадрових потреб, зокрема і на період, коли деякі працівники підприємства проходять службу у Збройних силах України. Для випускників це шанс отримати перше робоче місце, сформувати практичний досвід у виробничому середовищі та зробити перші кроки у професії. А для підприємства реальна можливість послідовно поповнювати кадровий резерв підготовленими спеціалістами.